Всім мирного неба, душевного спокою! Ви на каналі Вирощування рослин. Сьогодні, 24 лютого, я буду сіяти ранню капусту, яку потім буду висаджувати під плівку. Від посіву до сходів капусті потрібно 6-8 днів. Через 15 днів її пікірується, а ще плюс 15 днів і можна її висаджувати на постійне місце. Одну розсаду я вже посіяла 30 січня, вже попікірувала, ще так плюс 15 днів і буду її висаджувати теж під плівку на постійне місце. Так я сію капусту в різні терміни, щоб всі нараз мені не виросли, адже рання капуста швидко росте, швидко формуються головки, і якщо їх не споживати, вони розтріскуються. Насіння в мене сорту Детмаршер Рюрер. Цей сорт скоростиглий, врожайний. Я його вирощую вже кілька років. Ним задоволена, є хороший врожай. Ґрунт для розсади підібрала пухкий і легкий. Основним його компонентом є торф, додала агроперліт. Перед посівом ґрунт зволожила, обробила фітоспорином. Роблю в ґрунті борозенки на глибину до 1 см, на відстані 3 см одна борозенка від другої. І ось так висіваю насіннячко, не дуже густо, щоб капусточка гарно росла і формувалися міцні стебла. Після цього загортаю, зволожую теж водичкою кімнатної температури з пульверизатора, трішки навіть притрамбовую, накрию це все плівкою і поставлю в тепле місце для того, щоб насіння гарно проростало. Так як для капусти потрібно всього-навсього 6, навіть від сили 8 днів, тому треба пильнувати, тому що коли вона почне вже кільчитися, зразу дуже тягнеться до світла. Тому її потрібно переносити в найсвітліше місце. Температура має бути знижена вже до 18 градусів. Якщо насіння проростає при температурі 20-22 градуси, воно вже починає з'являтися з ґрунту, тоді знижуємо температуру до 18, потім 16, 12 і 10 навіть градусів, а вночі 6-8. Капуста – холодостійка культура, вона кільчиться навіть при 6 градусах тепла, тому для неї треба підбирати холодні приміщення, щоб вона не переростала і не витягувалася. Також капусту необхідно забезпечити добрим світловим режимом.
Якщо є можливість, її можна підсвічувати світлодіодними лампами, встановити їх на відстані 20-25 см і так на протязі 12 годин підсвічувати, підливати відстояною водою такої помірної кімнатної температури. Через тиждень, коли ось саме моя капусточка вже гарно починає свій ріст, і так 15 днів проходить, я її пікірую і починаю підживку. Підживляю розчином на 1 літру води, 1 грам селітри, 2 грами суперфосфату, 1 грам калійного добрива. Через 2 тижні проводжу друге підживлення, подвоюю кількість добрив на ту саму кількість води. І перед висадкою у ґрунт розсаду обов'язково загартовую, переношу на відкрите повітря і на короткий час, потім збільшую на 2-3 години. І щоб не ставити зразу на відкрите сонце, а ставлю її в тіні. Капусту виростити нескладно, адже це невибаглива культура. Головне пам'ятати про основні правила її вирощування. Ранню капусту можна сіяти і в осінні терміни, посіяти в кінці літа, в кінці липня, 40 днів і в вересні можна вже збирати врожай. А як ви вирощуєте капусту? Можливо, у когось є свої якісь напрацювання, свій досвід. Пишіть в коментарях, діліться досвідом. Всім дякую за перегляд. Гарних і вдалих вам посівів!